Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки, діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала, кашку із манки, діткам до сніданку.
Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас запрошую до кухні і хочу познайомити з предметами посуду. Будьте уважні, це кастрюля, сковорідка, тарілка, глечик, ніж, ложка, виделка, ополоник, чашка. А зараз вгадайте, будь ласка, за тінню. Що це у нас? Правильно, це у нас чайник. Молодці. А всі разом предмети називаються посуд. Запам'ятайте, будь ласка, а зараз я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Четвертий зайвий». Що на цій картинці зайве? Є в нас і сковорідка, і кастрюля, і чайник. А що ж зайве? Правильно, зайвий апельсин, тому що це фрукт. А на цій картинці що зайве? Молодці, собака, тому що це тварина. А на цій картинці глечик, чашка, ополоник, а зайва, правильно, пальто зайве. А на цій картинці подивіться, машина, молодці. А на цій картинці в нас зайва, у нас ялинка, це дерево. Молодці.
Василь Олександрович Сухомлинський «Бабусин борщ». У бабусі дві онучки. Живуть вони у великому місті, а на літні канікули приїхали до неї в гості. Рада бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом і варениками. Та дівчаткам найбільше хочеться борщу.
Мама розповідала, що бабуся варить смачний пресмачний борщ. Зварила бабуся борщ зі свіжими помідорами, капустою і сметаною. Та ось біда, забувати стала. Поки варила, двічі посолила. Поставила на стіл дві миски борщу та й припрошує онучок. А чи солила? І не пам'ятаю. Стара вже. Ось сіль у сільниці, додавайте собі до смаку. З'їли дівчатка по ложці борщу. Ой, який же солоний! Перезирнулися між собою, усміхнулися непомітно. Ложка за ложкою виїли та й ще попросили. Та все дякують бабусі, а вона радіє. А чи солила ж я борщ? Питає бабуся. Ми й не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що про сіль не подумали. Значить, солила, полегшено зітхнула бабуся. А завтра це діло вам доручу. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю. Знову перезирнулись і непомітно всміхнулись.